Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, слухайте, давайте порахуємо кораблі. Мені вчора була у мене бесіда просто з товаришем, і він там, що він казав, що все там, Китай наздогнав, перегнав США за флотом. Слухайте, ну, я думаю, це ж якась маячня. Ну, просто в них був розрив, у тих 11 авіаносців, у Китая один. Я думаю, коли, де вони, в яких підземних печерах <laughs> встигли побудувати в цю історію, окей. Почав дивитися, і що, ну слухайте, а там не однорідна історія. Там за кількістю сумарною Китаю десь 300 човнів. У Сполучених Штатів 287, і вони там ще намагаються приплюсувати ці російські 80, там, а ці американські там інших союзників. Але, ну слухайте, це не однорідна історія. Виявляється, що у флоту у цьому кораблів, які можуть якісь операції виконувати, ну, подалі від берегів у Китаю, а їх там взагалі майже немає. Тобто це якась бутафорна статистика. Чи я помиляюся?
Не зовсім так. Значить, що стосується авіаносних сил та засобів, вони свого часу задарма буквально викупили у України однокласник авіанесучого крейсера адмірал Радянського Союзу Кузнєцов.
З Миколаєва, який, да, був в Миколаєві, по-моєму, ще.
Да, в Миколаєві вони викупили, розповідали про те, що вони зроблять з нього якийсь там розважальний центр, по факту він став бойовою одиницею. З нього зняли відповідно всі кальки, використовуючи технічну документацію, яку так само Україна передала, вони створили ще один однотипного класу корабель, тобто два авіаносці. Зараз вони активно будують ударними темпами вертольотоносці, причому один з них є найбільшим за розмірами у світі, і створюють величезну кількість кораблів класу фрегат та вищого класу. Строять насправді на всіх верфях і досить активно. Темпи будівництва кораблів просто вражають. Вони кілька разів масштабніші, ніж на це навіть спроможні Сполучені Штати Америки. Звісно, що в такий спосіб Китай намагається створити потужне морське ударне угрупування для того, щоб панувати не лише Південно-Китайському морі, а й тримати під контроль фактично весь азійський регіон. Надто серйозний, насправді, формується протистояння з одного боку Сполучені Штати Америки, Японія, Південна Корея, відповідно Австралія, з іншого боку Китай, країна-сателіти.
Ага. О, Австралія.
Я думаю, що попереду нас чекають досить буремні процеси, причому масштаба та пекельності такого рівня, що навіть російсько-українська війна може здаватися такою собі розмінкою перед масштабними бойовими діями. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що уряд Сполучених Штатів Америки абсолютно чітко розуміється на тих тенденціях, які є, не дарма створений той самий оборонний блок АУКС, який надзвичайно муляє Пекіну, але тим не менш, протистояння триває, і за таких умов, що Пекін готовий вкладати неймовірні гроші для того, щоб посилити свою саме морську компоненту, я думаю, що попереду нас чекають буремні події, особливо в контексті того, що насправді ви абсолютно праві.
Угу.
Китай буквально змусив Москву діяти в його інтересах, і відповідно підводний флот, який де-факто відсутній у Китайської Народної Республіки, ця компонента зараз забезпечується фактично Російською Федерацією.
Угу. Да, такий собі союз. Окей. Слухайте, потім новини пішли про цей. Там про потоки, ці потоки, підірвані потоки, кого там звинувачують, Залужного, Червінського, всіх-всіх напилися на яхті, вирішили підірвати. Ну, слухайте, що ви думаєте, ця історія чим загрожує нам чимось?
А що таке яхта Афродіта?
Слухайте, а Залужного визвали на килим вже? Чи ні? Я точно.
Ну, про це пишуть в пабліках, але чи верифікована ця інформація чи ні, достеменно невідомо.
Ага.
Ну, що пише. Сам Валерій Федорович про це нічого у своїх соціальних мережах не пише. Ну, в будь-якому разі ми маємо розуміти. Теорій змов і далі буде чимало. Є відповідні провадження, які проводить уряд Німеччини.
Угу.
Там, здається, навіть виписано ордер на арешт громадянина України, який нібито знаходиться десь в одній з європейських країн. Але знову ж таки, психодонак чи навіть спільнота там до кількох десятків осіб не спроможна реалізувати такого масштабу захід.
Угу.
Бо глибина в Балтійському морі, де проходить та гілка, що була її частина підірвана, це 800 метрів. Це потрібне спеціальне обладнання, яке неможливо купити будь-якого історика.
Угу.
Потім орієнтуватися суто і виключно на яхту Афродіти. Таких яхт в акваторії Київського моря є чимало. Ну, зараз, звісно, вони всі стоять на стапелях, і закрита навігація в акваторії Київського моря, але тим не менш, яхти такого класу чимало, але одна справа використовувати їх в акваторії Київського моря, а зовсім інша в Балтії. Там надто воно таке буремне те море, тому я не думаю, що
Угу.
з зусиллями навіть групи людей, які мали відповідне устаткування та гроші, нереально таку місію реалізувати. Якщо країна, причому країна, яка має відповідне устаткування, зокрема кораблі чи судна, які забезпечують проведення глибоководних робіт, такий варіант не виключати можна. Але хто може стати такою країною? Мені здається, тільки і не лише Російська Федерація.
Ну, або дійсно, ну, слухайте, оця от демонізація, знаєте, на рівні, що українці там підірвали, там вирішили, там керують демократією Сполученими Штатами, <laughs> дають накази Великій Британії.
Я думаю, наступний крок скажуть, та і українці ще й Казань брали.
Ні-ні-ні, тримають за горло.
До Курської наступний крок.
Ага. Ні, розумієте, тримають за горло Зеленський Британію, Сполучені Штати. Ну, що я можу? Дуже дивно на тлі цьому, цієї парадигми виглядає, поки росіяни воювали із НАТО, Україна <laughs> вторглася на територію Російської Федерації. Уявляєте, яка несподіванка для всіх сталася? Слухайте, там військову адміністрацію створюють у Курській області.
Так.
Слухайте, на мене це трохи, ну, я просто не знаю, ризики там великі є, місцеве населення здають, от координати, оця вся історія, як воно там от відбувається. От ви посміхаєтесь, наші ж то здавали їхні, коли там вони зайшли, все передавали. І я переживаю за оцю історію Павліки Морозови, там, щоб вони, що ви думаєте?
Відбій повітряної тривоги.
Так.
Ага.
Я перепрошую, да, у нас тут,
Відбій повітряної тривоги.
Ну,
<laughs> це внутрішня система оповіщення.
Відбій.
Що ж щодо того, чому посміхаюсь? Генерал Едуард Москальов. Я його пам'ятаю ще з події антитерористичної операції. Ми мали з ним змогу досить часто спілкуватися. Я забезпечив діяльність журналістів, в тому числі в тому регіоні, де він був очільником відповідного, то йдеться про Маріупольський напрямок. Ну і відповідно є певний такий жарт в тому, що на території Російської Федерації, на території Москальщини керує українською комендатурою генерал Москальов. Але ключове полягає в тому, що насправді цей об'єкт надзвичайно важливий. Чому? Тому що відповідно до Женевської конвенції відповідальність за забезпечення безпекового простору і реалізацію там ключових потреб населення, яке знаходиться під окупацією, покладається на окупаційну владу. Де-факто саме Сили оборони і мають виконувати зараз цю місію на території Курської області.
Угу.
Тому створення відповідної комендатури – це нагальне питання, воно абсолютно на часі. Що ж стосується спротиву, то давайте Порівняємо процеси, які вирували на території нашої Херсонщини, після того, як було окуповано російськими силами, і ті процеси, які відбуваються на території Курської області.
Угу.
Чи бачимо ми тотальний спротив, чи бачимо ми прояви партизанської війни, чи бачимо ми прояви та акти громадянської непокори, нічого цього немає. Тому я думаю, що з одного боку не варто, звісно, недооцінювати спротив, а з іншого боку, якщо буде влаштовано відповідним чином забезпечення тамтешнього населення, надання відповідних базових, реалізацію відповідних базових потреб, я думаю, що навряд чи ми побачимо якісь масштабні зрушення саме у виконанні місцевого населення.
Угу.
Те, що росіяни будуть, російські сили та засоби тиснути на наших оборонців, це очевидно. А от щодо спротиву місцевого населення, ну, щонайменше зараз, те, що я бачу, ніщо не нагадує про події, які вирували на території Херсонщини, наприклад, тоді.
Угу. Ага. Ну там ще, ну так, щоб всі також щоб всі розуміли ситуацію, там росіяни десь близько 120 тисяч евакуювали. До речі, там цікаво, що евакуювали вони їх на узбережжі Азовського моря. Ну, от така у них задумка. Ну, це живий, живий щит. От якщо дійсно вони їх розмістять там по цих готелях, де базуються солдати Російської Федерації, ну вони просто тоді будуть суджанцями, курчанами прикривати своїх солдатів на території Азовщини. Це така історія. Але до чого? Що так чи інакше, і у нас, і у них залишаються діди, баби, усі люди, які там нікуди не йдуть, в них корови, бови, вони помирають там біля них, і таке бувають. От залишаються, і ті вони нікуди не підуть, бо я просто до того, що КПД з цього, там не можна там з адміністрації почати мобілізацію, бо там, ну кого ти, дідів, бабів будеш мобілізувати, навіть на роботи по укріпленню, там якісь та копи, у цю історію, ну це про лояльність вже не кажу. А так то дійсно не побачив я ніяких там ані коктейлів, ані плакатів, ані ніякої історії. Зовсім. Тобто супротиву немає. Якось всі дружненько встали і пішли.
Так. І це нова реальність, бо що б там не розповідала російська пропаганда, мовляв, всі, як в часи ополчення Мініна та Пожарського, в Росії готові постати на спротив.
То така. Ага.
Немає того.
Немає цього, слухайте. Кількість людей, яка їм знадобиться, щоб цю намагання тепер розрулити всю цю історію? Воно ж буде муляти так чи інакше.
А ключовий фактор, як завжди,
Чи ні? Почекайте, от давайте тут це цікаво, бо я бачу мережою вже лунає там оце відео, де російський експерт каже, що своїм потрібно готуватися до найгіршого, будемо міняти прибережну зону на Курч. Ну, Ну, нормально, слухайте, одразу вони за самим негативним сценарієм. Але є ще негативніше, так це коли вони вернуть і приберегову смугу нам і залишиться сірою зоною Курщина. І так, оце найгірший, мої товариші, варіант. Не те, що ви поміняєте, вони мінятися придумали. Ви уявляєте, 3 роки заради цього? Ну, от з цього почали би там хоча б. Ну, окей, що ви думаєте, скільки їм сил може знадобитися на всю цю маячню тепер?
Ну, є класичні військові розрахунки, сторона, яка наступає, повинна мати ресурсів щонайменше втричі більше, ніж та сторона, яка обороняється. Достеменно невідомо, яка кількість ресурсів українським військам залучена для утримання та розширення плацдарму на територію Курської області. Подекуди я бачу цифру 10 тисяч. Тобто, відповідно, росіянам треба буде сформувати угрупування, яке буде налічувати щонайменше 30 тисяч особового складу. Але ключове полягає в тому, що українські сили оборони тут і зараз створюють розгалужену мережу інженерних фортифікацій. І якщо наші воїни будуть діяти під прикриттям бліндажів, окопів, довготривалих вогневих точок, а також створених.
Слухайте, а ми захопили, ви бачили? А ми захопили їхні оці супернори, супербункери, супер цю історію. Там навіть ФСБ. А я взагалі, слухайте, я не розумію. А оця координація, ну от вони, у них КТО, да? КТО, контртерористична історія. Вони нагнали ФСБ, бо вони номінально відповідають за цю історію. Вон їх приспали. Вже все, я не знаю, чи прокинуться оті хлопці, чи не прокинуться, яких показали от там десь в одному місті. А що, а далі? А коли, ну, чи це силами чого буде визволятися? ФСБ? Золото, Росгвардію, там що? Чим, як, ОМОНом? Яка координація? От їх приспали, їх нема, там всі в шоці. А далі, наприклад, тобто я хочу зрозуміти, як це от номінально відбувається.
У росіян є серйозна проблема, бо вони точно не розраховували на те, що Україна наважиться атакувати в тих місцях російського кордону, де вони є найбільш вразливими. Вони були впевнені в тому, що українська армія постійно буде рефлексувати на ті процеси, які вирують на полі бою, і фактично останні 10 місяців так і було. Від середини жовтня минулого року російська армія постійно знаходиться в стані наступу, атакує на різних ділянках фронту. Вважається, що ключових напрямків, де ворог задіє свої сили та засоби, зараз 11. Звісно, що основний наголос ворог робить на схід нашої країни, ну, очевидно чому. Реалізація політичної місії Володимира Путіна щодо повної окупації Донеччини та Луганщини має бути колись реалізована російським генштабом. І ось саме заради реалізації цієї місії вони і тужаться. Але ж є допоміжні ділянки фронту, південь Запорізької та Херсонської області, північ Харківщини.
Ага.
І от тут ворог загнав сам себе у глухий кут. Неможливо постійно знаходитися у стані наступу. Зазвичай операції стратегічного рівня тривають 3, 5, максимум 6 місяців. Тут 10 місяців поспіль. У ворога фізично закінчуються ресурси, і він чомусь вважає, що відсутність резервів та ресурсів може якось, оминути його, і українська розвідка нічого про це не знає. Але українська розвідка знала, і вона вчинила в такий спосіб та вдарила в той самий момент, коли ворог є найбільш вразливим.
Ага.
Зверніть увагу на ту солянку, яка зараз зібралась на території Курської області. Батальйон «П'ятнашка» з-під Донецька, підрозділ 810-ї бригади морської піхоти з Севастополя, підрозділ 11-го корпусу з Калінінграда, 44-го армійського корпусу десь там з Ленінградської області. Тобто ворог збирає по всіх сусеках, нашкрібає все, що може зібрати. Так, зараз угрупування там у них збільшилось десь з 10 до 20 тисяч, але знову ж таки, добрі люди кажуть, що щонайменше 2 тисячі російських вояків здалося в полон, плюс є певна кількість знищених ворожих військовослужбовців, тому я думаю, що тут ми маємо зважати на таке.
Ага.
Ворогу потрібно буде щонайменше кілька днів для того, щоб накопичити відповідні сили та засоби на території Курської області, щоб бодай заблокувати розширення українського плацдарма там. Але чи вистачить цих ресурсів за умови відсутності належної координації, щоб проводити контрнаступальні дії, я думаю, що ворогу
Ага.
знадобиться набагато більше часу для реалізації цієї задачі.
Так, і там цікава ще новина відбулася по Білорусі. Дуже цікава історія. Перед цим, давайте так от логічно цю ланцюжок цей прослідкуємо. Перед цим, пам'ятаєте, Лукашенко сказав відвести свої війська від кордонів. Відвели війська, бо все, загроза минувала, сказав Лукашенко, і одразу з того боку пішла історія. Окей, слухайте, там відбувся дзвінок. Відбувся через голову, кажуть Лукашенка, відбувся дзвінок до військових Білорусі, які надали наказ, щоб вони повертали назад ці війська на кордон, щоб створювали напруження. Я не знаю, що хтось почав повертати війська в цій історії от зараз, чи ні, чи не спостерігається поки?
Ну, щонайменше про це розповідає саме проголошений президент Республіки Білорусь, але українські прикордонники кажуть, що немає жодного руху, немає концентрації білоруської армії поблизу прикордоння. Я думаю, що Олександр Григорович, як завжди, працює як досвідчений фахівець з петляння. Тобто він розповідає на широкий загал, що його армія на поготові і дуже вболіває за дії російських військ на території Курської області, але на пряму постановку питання, мовляв, давай своєю армією починає тиснути на українські фланги десь там на території Чернігівщини, на території Київської області.
Отак. Ага.
Тут Олександр Григорович займає помірковану позицію, і вона є абсолютно чітке та реальне підґрунтя. Він розуміє, з якими критичними наслідками він стикнеться у разі прямої агресії у відношенні суверенної України.
Ага. Там Олександр Григорович відпрацьовує вже цей вихід, цей, бачили? Бо вже він не про це думає, він думає про те, як він Коліньку На трон посадить. Сам прийняв закон, я не знаю, протиснув він його вже. Ну, я думаю, що це справа часу, якщо цього вже не сталося. Про те, що президентів Білорусі не утискали після їх відходу від справ і ніяких переслідувань не було. Ну, то я під себе ж там ніяких президентів більше, окрім нього, немає, не було. Коленька на троні, його не чіпаємо, тут ми робимо так, дивіться. Ну, тобто, він готується до відходу, і його вусаті вуха відчувають цю ситуацію. Ми не роздуваємо цю історію, слава, перемога, оця, отут, ну, поки не, але я бачу просто, що він готується. Тобто у нього чуйка така, 30 років протриматися всі ці історії от, є. Тому цікаво спостерігаємо. Слухайте, і наостанок там я побачив, ну, це погані новини, на Сході нічого не змінилося. Відбувається тиск, Покровськ, Мирнослав, евакуація, да, і людей вже почали там, ну, готувати, що буде оця фортеця Покровськ, фортеця Мирнослав, вся ця історія. Що ви думаєте, наскільки вони пролізуть далі?
Ситуація надзвичайно складна. Причому тут у нас не може бути ілюзій. Ворог, зосередивши ключові свої ресурси та зусилля саме на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, буде далі тиснути на наших оборонців. Бо, знову ж таки, політична візія Путіна – це повна окупація Донеччини. Ворогу вкрай важливо взяти під контроль регіон нашої країни, на території якого точаться бої понад 10 років поспіль, і, відповідно, далі просувати свою алармістську політику відносно інших регіонів, які, відповідно до російської конституції, є російськими. Йдеться про Херсонську область, про Запоріжжя. Я думаю, що далі його апетит буде зростати, але тут ми маємо розуміти таке. Навіть незважаючи на активні бойові дії на території Курської області, ворог не чіпає свої сили та засоби, які діють на Покровському напрямку. І насправді для нас там ситуація є надзвичайно складною.
Надзвичайно.
Надзвичайно складно. Я не тішу себе ілюзіями. Звісно, що є ряд населених пунктів, які можуть стати фортецями, на кшталт фортеці Бахмут чи Авдіївка, але ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це ресурси. І тут йдеться не лише про артилерію та боєприпаси до неї, тут так само йдеться про авіаційну компоненту, щоб тримати чим далі.
Ну, я чув, ви чули 10 до 1 по артилерії перевага там.
Да, там вони накопичили відповідні сили та засоби і сунуть, сунуть, сунуть. Ключовий фактор – це ліквідат, який серйозно впливає на ситуацію на полі бою, це російська авіація та російські керовані авіаційні бомби. Саме за допомогою її буквально розбирають на кирпичі наші захисні споруди, будівлі на території населених пунктів, які нашими силами перетворюються на довготривалі вогневі точки. Це серйозно. Поки що відповідної протидії ми не маємо. Нам критично бракує систем протиповітряної оборони. Наша авіаційна компонента значно поступається російській армії, а отже, маємо те, що маємо. Чи зміниться докорінно найближчим часом щось?
В питаннях посилення нашої протиповітряної та протиракетної оборони я маю сумнів. Бо досить тривалий час наші західні партнери розповідають про прагнення допомогти нам, в тому числі шляхом передачі відповідного устаткування систем протиповітряної оборони, але розмова розмовами, постачання цього устаткування зупиниться.
Угу.
А відповідно, нам того устаткування бракує, і ворог цим користується сповна. Не лише на лінії бойового зіткнення, а й намагаючись поцілити своїми ракетами та дронами по нашим об'єктам у глибині країни.
Угу. Тобто я розумію, що поки вони з Донбасу, з півночі не тягнуть нічого, стягують з Калінінграду, з Африки, да, з усіх цих історій.
Значить, ключовий донор, який зараз забезпечує посилення російського угрупування на території Курської області, це угрупування військ «Сєвєр», командує цим угрупуванням генерал Лапін, і фактично це угрупування опікується контролем над трьома російськими областями. Брянською, Курською, Білгородською областями, і частково їх сили залучені на доведення бойових дій на території півночі нашої Харківщини. До речі, варто звернути увагу на те, що і в районі Вовчанська, і в напрямку Липці ворог продовжує атакувати. Безуспішно, але тим не менш говорити про значне зниження тиску на цій ділянці фронту, я думаю, що поки що зарано. Хоча, знову ж таки, найбільше пекло зараз на землі – це район Покровська.
Угу. Ну, така небезпечна. Слухайте, взагалі-то небезпечна ситуація і для росіян. Ну, оця курська історія, оце про те ж, про що я вам казав. Ось вона вскрила ситуацію. Ну, оце наші там зайшли, ми не знаємо загальну кількість, да? Там, ну, але розуміємо одразу, що якщо б до них, ну, так от, опа, долучилися війська НАТО, ну, от якась кількість тисяч в 200. Оці опа-опа, гелікоптери, авіаміст, туди-сюди.
Да.
От що було, все. І що ти будеш робити? В тебе, як у комп'ютерній грі в Варкрафті, немає телепортику, щоб ти телепортував всіх одразу на базу і почав захищати. Немає її. І вся ця Калінінградська, ну що, а вони звідти підуть. І все конвенційно, все в рамках. От вони граються в тонку цю гру, намагаються затягнути, ну вони НАТО, якусь окрему. Слухайте, якщо вони затягнуть якісь окремі країни НАТО, отут вже могло це би і статися, так чи інакше. Ну що, ні? Вся ця історія одразу б там не на жарт або на жарт в Калінінграді відбувся референдум, все про вихід із Російської Федерації. І що ти зробиш? Кого ти туди? Як ти? Що? Ну, ярси покажеш знову, і що? Тобі Сі Цзіньпін подзвонить і скаже, так, вгамуйся зі своїми ярсами, а людей дай мені, а людей... Не знаю, от Китай буде впрягатися все одразу всю цю історію?
Ні, Китай займає абсолютно прокитайську позицію, і я не думаю, що тут варто Путіну тішити себе ілюзіями, що Китайська народна визвольна армія вступиться за його владу. Очевидно, що Китай в першу чергу зорієнтований на те, щоб був сталий та безпечний простір, щоб вони далі могли заробляти свої статки, а за рахунок цих статків будувати морську збройну галузь. Очевидно, що вони зацікавлені в тому, щоб ситуація була стабілізована, бо вони прагнуть безпечних транспортних коридорів для доставки.
Ну, оце так, да, от слухайте, ви ж також помітили цю ситуацію, що от якщо от натиснути отут, от просто загальними силами військовими, все, воно почало б рватися вже, вся ця історія. Чи ні? Чи як? Чи я помиляюся? І не так все просто.
Я думаю, що ситуація досить буремна, і наслідками цієї ситуації можуть бути досить дивні ситуації. Це і загострення на Близькому Сході, це і загострення на нашій планеті в Азійському регіоні, це і продовження серйозної ескалації на території України. Ключовий фактор, який спроможний докорінно змінити ситуацію, це консолідація здорових сил нашої планети. Зло, яке не покарано, воно буде кратно множитись. Якщо і далі наші західні партнери будуть займати таку непослідовну та помірковану позицію, думаю, що світ ще здригнеться від низки збройних конфліктів, які будуть вирувати в різних куточках світу. Регіон я назвав. Близький Схід, Україна і азійські країни.
І ще я наостанок тільки підмічу цю історію. От якщо дивитися на цих всіх тоталітарних диктаторів, вони всі погрожують. Там, слухайте, останнє китайське попередження, це там після тисячі, які так і не здійснилося, 43 помсти від Ірану, там всі прапори світу, всіх кольорів, від цього Кім Чен Ина, ядерні погрози. І ніхто, це на рівні блефу. Відбувається із року в рік. Ну, отак це працює. Для мене Путін такий же самий блефуван. От такий же самий, який просто на своєму рівні грає в цю гру. Але я розумію, що у цивілізованого світу вистачає здорового глузду не грати із обізяною в російську рулетку, розумієте, крутити цей барабанчик. Отака ситуація. Але ще раз, мені здається, що вони як краби, ніхто там ні за кого один за одного не вступиться. Знаєте, да, як краби поводять себе у результаті, коли один... Вони не їдять один одного, вони жруть все підряд. Це найбільше такі от такі пожирателі всього. Але своїх не жруть. Але якщо хтось вбив свого, і якось він помер, жруть. Розумієте? Вони <laughs> як краби. Почнеться історія, Китай почне дерибанити зі Сполученими Штатами цю Російську Федерацію. Ті зайдуть через Аляску, ті зайдуть <laughs> через Сибір. Ну що, ні? Ну така буде дебільна ситуація. І Російська Федерація також про це знає. Грати на папері в союзників, ой, у нас підводний флот, ой, у нас потенціал. А по факту один одному показувати дулю і мапи, на яких це моя територія. Там, ну, привіт. Я дякую, пане Владиславе, за що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.